Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні розглянемо знижки Планета знижок та Хеллоуін. Це не саме, не самі круті знижки, але якщо ви хочете щось прикупити і не можете дочекатися до Чорної п'ятниці, тут є декілька непоганих варіантів, які можна розглянути. І так, я повідкривав декілька класних пропозицій, на мою думку. Свою думку можете писати в коментарях. Тому давайте переходити до теми відео. Тут все буде хаотично, тому розпочинаємо з Mortal Kombat. Остаточне видання, яке має знижку мінус сімдесят відсотків і продається за шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Це те видання, яке містить основну гру, доповнення, сюжетне доповнення, вигляди з фільму, скини і так далі. Тобто максимальне видання. Тому якщо вам цікава серія Mortal Kombat, то можете придивитися до даної пропозиції. Наступне це видання Dead Space Digital Deluxe Edition, яке отримало знижку в мінус вісімдесят відсотків і продається за п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Ви можете сказати, що воно вже є в підписці, мені здається. Але тим не менше, для тих, хто колекціонує ігри, я думаю, що максимальне видання, яке включає в собі три унікальні костюми, детальніші текстури, ну, одним словом, тут все написано, якщо вам все цікаво, можете, в принципі, за п'ятсот тридцять дев'ять гривень прикупити. Наступне – це Sherlock Holmes, набір повної дедукції. Там є декілька варіантів знижок для даної серії ігор від даної студії, це українська студія. І чому саме ось це видання? Тут, якщо у вас є ще активна PlayStation Plus, ви можете ще заощадити п'ять відсотків. Що це видання в собі містить? Набір повної дедукції. Ви получаєте Sinking City лише для PlayStation п'ять, тобто оця оновлена версія. Sherlock Holmes Chapter один, Sherlock Holmes The Devil's Daughter і Sherlock Holmes Crime and Punishment. Непогана пропозиція, можна її розглянути за триста вісімдесят дев'ять гривень. Як на, як на мене, непоганий е, варіант. Також можете ще розглянути ось такий е, варіант, набір природженого детектива, де входить нова версія Шерлока Холмса The Awakening, яка вийшла під час е, повномасштабної війни. Мінус дев'яносто відсотків знижки за двісті двадцять дев'ять гривень. Я думаю, що можна підтримати розробників. Даного Шерлока Холмса я пройшов, получив платину, гра мені подобалася. Рухаємося далі. Tom Clancy The Division два Gold Edition. Ця версія включає в собі основну гру, доповнення Нью-Йорк і ще доповнення Battle for Brooklyn.
Як на мене, непоганий кооперативний шутер, якщо у вас є людина, з якою можна пограти, і вам подобається даний жанр, я думаю, що можна розглянути. За шістсот вісімдесят сім гривень ви получаєте повний набір. Я гру пройшов, не можу сказати, що вона мені дуже сподобалася, можливо, тому що один із основних критерій, що дана гра не має оновлення під PlayStation п'ять. Тому розширення, текстури, оце все, графічна складова, ну така собі. Hunt Showdown. Знову ж таки, якщо вам подобаються онлайнові шутери, ця гра, вона специфічна, вона не всім сподобається, але мені прям дуже сподобалося. Е, класна графіка, е, музичний супровід, е, атмосфера, тут все прям на високому рівні. Це Premium Edition за дев'ятсот дев'ятнадцять гривень, яке включає в собі, тут не пише, що включає, але включає різні скини і так далі. Тому, якщо вам таке подобається, можна придивитися. Гра недавно вийшла, тому знижка тут невелика. Мінус п'ятнадцять відсотків. Продається за п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Якщо ви прям чекали, можливо, варто ще почекати до Чорної п'ятниці, тому що це перша знижка. Мені гра дуже сподобалася. Я її купляв за повну ціну за тисячу вісімсот. Я думаю, що можна її взяти, коли гра отримає ну хоча б двадцять п'ять тридцять відсотків. Але якщо ви хочете вже пограти, то я думаю, що можна придивитися до варіанту мінус п'ятнадцять відсотків за тисячу п'ятсот двадцять дев'ять гривень. A Plague Tale Bundle. Ну, тут за тисячу гривень ви получаєте дуже круті дві сюжетні гри. Для мене ця гра це на рівні The Last of Us. Дуже крута емоційна гра, чисто сюжетна, тому якщо вам подобаються сюжетні ігри, рекомендую спробувати. Друга частина має українську текстову локалізацію. Hogwarts Legacy. Так, вона є в підписці, але це видання Deluxe. Включає завдання різні, набір темних мистецтв, пілотка темних мистецтв і версії PlayStation чотири, PlayStation п'ять. Знову ж таки, якщо ви збираєте ігри, то в принципі за чотириста шістдесят гривень це непоганий варіант. Знижка мінус вісімдесят відсотків. Якщо вам подобаються всякі фан-, фентезійні фільми, ви фанат серії Гаррі Поттер, тоді я думаю, що варто придивитися. Kingdom Come Deliverance два Gold Edition отримала знижку мінус сорок відсотків. Це непогана знижка, з-, продається за тисячу чотириста тридцять дев'ять гривень. Мені гра ну максимально сподобалася. Я награв, напевно, десь годин шістдесят, і я її ще не пройшов. Закінчив десь на вісімдесяти відсотках е, проходження сюжету. Тут ви получаєте в золоте видання перепустка розширень, тобто всі розширення, які будуть виходити, мені здається, вже вийшло два, і, можливо, третє скоро має виходити. Ну, в цілому, Gold Edition, я думаю, все зрозуміло, включає всі доповнення. І за тисячу п'ятсот гривень це непоганий варіант, а так воно би коштувало дві тисячі чотириста. Тому, якщо ви фанат е, ось таких крутих рольових ігор, тоді придивіться. Гра також має текстову українську локалізацію. Red Dead Redemption два. Ну куди ж без неї? Це Ultimate Edition. Знижка мінус вісімдесят відсотків. Я вже розказував в попередніх відео, що тут настільки глибокий, крутий сюжет, ти настільки переживаєш за персонажа, особливо Артура Моргана. Тут е- є Special Edition контент, Ultimate Edition контент, Red Dead Online, ну, який, мені вже здається, не дуже підтримується. Ну і основна гра. Непоганий варіант, ви бачите, яку знижку, ви платите вісімсот сорок три гривні, а так би могли заплатити чотири тисячі триста. Borderlands три, максимальне видання. Ви бачите, що тут входить, і Deluxe бонуси, і Season Pass, Season Pass два, Multiverse. Ну, коротше, це максимально заряджене видання, мінус сімдесят п'ять відсотків. Якщо вам подобається борда, я думаю, варто подивитися в третю частину, тому що четверта, вроді, як я зрозумів, ну, не супер крута вийшла, нічим вона не відрізняється від третьої, а тут максимально заряджена третя з доповненнями, тому можна це розглянути. Метро. Я не раз на стрімах казав, що зараз я чисто від себе не можу рекомендувати дану гру. Але я знаю люди, які грають, і їм все ок. Тому я тут не маю права засуджувати, але вирішив все-таки сказати за знижку. Отримала серія ігор отримала знижку на Metro Redux. Це перша і друга частина, мінус вісімдесят п'ять відсотків за сто сорок дві гривні. І також тут є ще Metro Exodus. Остання частина, версія для PlayStation п'ять за сто сорок дві гривні. Наступне я вибрав Dying Light Essential Edition. Тут також потрібно зробити таку ремарку, тому що якщо ми подивимося, перша частина Essential Edition продається за сто шістдесят три гривні, знижка мінус вісімдесят відсотків. Але якщо ви прокрутите вниз, Essential Edition, воно включає базову гру, доповнення, доповнення, набір Ultimate Survivor і сім додаткових D L C. Дуже круто. Але якщо ми перейдемо Dying Light Collection, І вже за вісімсот п'ятдесят сім гривень ви получаєте ту саму версію першої частини Essential Edition, і також ви получаєте другу частину Digital Extra Edition, яка також включає е, доповнення. Тому я би краще придивився до цієї версії за вісімсот п'ятдесят сім гривень. Ghost Runner два Deluxe Edition. Мінус сімдесят п'ять відсотків, продається за триста сімдесят чотири гривні. Непоганий варіант. Гра, скін, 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 скін і голограма на руці. Якщо вам подобається, якщо м, вам колись полюблялася серія м, е, Mirror Edge, як мені, це щось похоже. Е, Ви бігаєте по стінах з мечем, мочите в сайберпанковому стилі. Тому я думаю, що гра би мала фанатам сподобатися. Також тут є в другій частині українська текстова локалізація. Серія ігор Resident Evil. Ну, я думаю, тут не варто про них розказувати. Це прям шедевр хорор-виживачів. Якщо вам таке подобається, багато ігор з даної серії отримали знижку в мінус сімдесят п'ять відсотків. П'ята частина, яку я думаю сьогодні прикуплю, і, можливо, ми навіть на стрімах з дівчиною попробуємо її пройти. Resident Evil два чотири вже не сімдесят п'ять відсотків, а п'ятдесят відсотків, тому що це, ну, відносно нова гра. Також Resident Evil Village отримав версію мінус, е, кажу версію, знижку мінус сімдесят п'ять відсотків за триста гривень. Сюди входить версія PlayStation чотири, PlayStation п'ять і ві ар. Я думаю, це непоганий варіант, якщо у вас ще немає в колекції цих ігор. Так, її на днях додали в підписку PlayStation Plus. Але, знову ж таки, якщо ви збираєте ігри до колекції, то Deluxe Edition — це, ну, можна сказати, максимальне видання, мінус п'ятдесят відсотків за тисячу сто гривень. Doom. Він є в підписці, але знову ж таки для колекціонерів мінус сімдесят п'ять відсотків за триста гривень мати в колекцію е, Doom непогано. Чесно, я цього не грав, я грав тільки Dark Ages. Бачите, тут є ще знижка Essential Gods Part один і Part два. Також отримали знижки на доповнення, тому можна придивитися. Ну і остання гра — це Doom Dark Ages. Це перший Doom, який я пройшов, не рахуючи в шкільні роки, коли ми проходили з другом Doom три, мені здається. Мені, в принципі, сподобалось. Я не фанат, але так як тут не складна платина, я закрив цю гру на платину. В принципі, мені сподобалось. Непогана гра, єдине, що оцей, оцей значок, розширені можливості для PlayStation п'ять Pro. Ну, на моніторі чотири ка гра виглядає не дуже. Тому, якщо ви будете сидіти з телевізора на, на великій відстані, можливо, ви цих артефактів не побачите. Але, як на мене, оптимізація тут, ну, явно не відповідає о, ось цьому е, значку. Отримала знижку мінус тридцять три відсотки і продається за тисячу шістсот сорок гривень. Скажу так, е, по проходженню гри, тому що я її купляв за <laughs> повну ціну. Якби я був фанатом, я думаю, що зараз я би придивився до даної пропозиції. Непогана гра, і якщо ви фанат, то в принципі і знижка також непогана. Хоча скоро буде Чорна п'ятниця, можна вже подивитися, чи можливо ця гра буде там в, в, роз, в розпродажі. Ну, не факт, але ось така є знижка. Е, купляти, не купляти, вибирати вам. Але гра мені сподобалася. І я би її купив, в принципі, за тисячу шістсот сорок гривень. Вона відповідає цій ціні. Проходження на платину десь займає двадцять годин. На цьому все. Буду з вами прощатися. Всім дякую, хто дивився, хто ставив вподобайку, хто підписався на канал. Також можете в коментарях написати ваш список, якщо ви щось прикупили на даному розпродажі. Буду з вами прощатися і до зустрічі!